Коротше, якась штука нормальна. О, крокодил. А на тобі можна? У. Хоча. О-о. <laughs> Я пав. Блін, ну чого він боїться глибини на крокодила? Коротше, давайте підемо на першу ірку. О! Я якось не так щось зробив. My name is Tacos. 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 А я завжди думаю, що це за полоска? Ай. А що там? Tacos. Tacos. Стоп, стоп. Я не поняв. О! Ну так швидко. Швидко. Дуже ультра. Коротше, йду на друге купляти. Але у мене ще не я ще тут зможу прийти, бо я вже це оплатив. Але завтра треба буде знову оплачувати. Так, пішли. О! На. Я. На. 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 А тут якась вода погана. Я. А це що? Ммм, морозиво.
Вона тут все по десять. Ні, мене майже нема. Ще є. Ну, підемо на це, вона. Тут нікого нема. Ну, давайте. А може я маю спереді? Давайте запускайте. О, це американські гірки. О, він сам хотів весілля. Ну, щоб було весело. Давай піднімаємося. Давай, та нас прискорюють. Дивіться, який там літак. Ой, корабль. О, дивіться. О! О! Я думаю, ну, все. Блін, якось марно. Ну, все рівно басейн можна, він же не на дворі. Давай, а це? Це він через яблуко. Черв'як. Чи хто? А ще щось такое. Та, тут багато є. Отут. Це дуже прикольно вночі. О, картинг. Що тут по батутам? Ай, ай. Ні-ні, я йду. О, іграшки. Ти можеш собі взяти. Коротше, коту візьму, може. Дивіться. Вверх є! Я сильний. Найсильніший. А це як? О, блін, а досі не привдівся. Ну нічого. От тут можна щось. Тут банкомат. А реально, ти добре граєш у бінбол? Тут ще й бінбол.
А, там, походу, вже не безкоштовно. Ну, все рівно я піду перевірю. Ага, він сказав. Я йду на зелене. Давай. О, мене би стошнило. В реальному. Ту-ту-ту. Ай, він реально правду сказав. А це мені треба самому запускати. Давайте. Да. Ні, ви. Я паркурист. Оп. Ай. No, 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 лавака поліс. Мені треба спуститися вниз. Ай, не зачепився. В парк треба буде ще піти. Фейерверки. Блін, на каву хочеться. Або щось. Вау. Вау. Ой, цей. Вау. Давай дальше. Вау. І ще останній. Круто. Блін, а скільки кава? Ну, чого так дорого? Блін, ну я дуже хо... А ні, а чого? У мене так. У мене було ж сорок. Якщо в мене сорок, давайте щось перекусимо. Давайте чим реально можна наїстися. Ну, мені здається, бургером ми наїмося. О! Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Все, викидаємо. Все, я наївся ситий. Давайте ще раз може в басейн. Але давайте на мотоциклі. Ні, коротше. Чого автобус не працює? Що буде, якщо ми в друге другу штуку підемо?
Ну, коротше, я ще тут трохи плаваю і їду. Мені треба буде переодітись. Та, чувак, ти боїшся глибини? Та ну давай, дивись. Ти старше мене, але дивись, мені просто. Ай. Та нормально тут. Ну все, коротше. Я з ним попрощалася, не знаю. Дальше давайте вдягатись. Давайте робимо любий одяг. О, такий прикольний реал. <laughs> Норм. Я чи щось по типу. О, ось це нормальний. Все, можемо йти. До побачення, класно. Доброго дня. А ми поїхали. Ну, не на жилешці. Давайте на мо- мотоциклі. Треба, ну, я не знаю, додому відправляємося. Або до бабусі. Давайте до бабусі. Бо я з ним давно не бачився. Стрінутись. Бачитися з нею. Бо давно на мотику. О. У мене... Але жалко, що тут цей. А вот, навіть є провод. Але можна на пляж прийти, але там можна легко втопитись. Там хоча б нереально, там важко втопити, то втопитися в басейні, але можливо. Ой, це мій дім. А що тут таке? На день народження моєї сусідки. Привіт, я сказала по клоуну дочь. І не, вона не прийшла. Знаєш, де можна знайти клоуна? А де я знаю, де клоун? Коротше, потім. Але я прийшов до бабусі, східжу і потім з його клоуном поговорю.
Ну, я не пам'ятаю так добре де бабуся. О, хтось чилить у басіку. Прикольно. Але я не пам'ятаю, де дім. Реально, я просто поїхав. Я знаю, десь в цьому райончику. Він. А вот. Такий. Морожка, морожка. Я хочу морожки. Ice cream. Так. А вот моя кім... В свою кімнату я хочу зайти подивитися, як там. А вот і вона. О, вона, вона і родиться. Ну, добре. Вона, вона мені сказала, що я молода, що я купив дім. Що то. Ну там, але я до тебе прийшов. До неї прийшов, щоб тут подивитися. Це моя кімната. Вроді би та. Зараз подивлюсь. Це вроді би бабусина. Та. Це бабусина. То моя, а це туалет. Я тут хочу трохи. Ну, на цьому будемо. з- А ні, я вам ще не показав дім. Коли покажу дім, тоді будемо закінчувати. О, ну тут водичка. Але ну собі теж знаєш. Ну, все. А, папа. З клоуном на наступний день. Коротше, потім з клоуном. До будинку я поїду свою ice cream. Так, ну все, ми приїхали. Я вам покажу свій дім. Та ви бачите. Такі тут це. Тут, коротше, туалет. Тут та кімната, ну але вона не моя. Ну, це моя кімната. Ну, на цьому ми будемо закінчати. Всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па.